Мы сегодня здесь, в центре Измаила, очень важного для нас города, для того, чтобы подчеркнуть: безопасность граждан, безопасность горожан – составляющая компонента государственной политики. Выше безопасность, выше благосостояние, выше качество жизни, лучше работает экономика, каждый живет лучше. Сегодня рядом со мной руководители национальной полиции, Национальной гвардии, прикордонной службы, службы чрезвычайных ситуаций, все те, кто будет обеспечивать качество жизни в этом городе. Сегодня мы объявляем набор в новую патрульную полицию. Сегодня мы передаем вам новые технические средства. И очень хотим, чтобы каждый из вас служил и защищал Украину, служил и защищал жителей этого города. Слава Украине!
Ми сьогодні прибули до вас з декількома великими місіями. Подивитися, як працює поліція Одещини. Ми вже другий день відвідуємо різні підрозділи Одеського гарнізону. І хочу констатувати, що на протязі 2017 року поліція Одеської області докорінно змінила своє відношення до своїх функціональних обов'язків. Ми бачимо велике збільшення кількості затриманих і заарештованих правопорушників, направлених справ до суду. Ми бачимо, як працівники поліції віддано працюють, не вважаючи на свій особистий час. Нам це дуже приємно, і ми приїхали вас підтримати. З собою ми привезли 10 сучасних автомобілів, які залишимо тут на Бессарабії, які будуть нести службу патрулювання в всіх містах, містечках вашого краю. Керівник поліції Одеської області розподілить їх сьогодні, і завтра вони вже можуть виходити на службу. Відповідне забезпечення нафтопродуктами ми також урахували в роботі ваших підрозділів.
Ми приїхали в Одеську область, щоб запустити набір в патрульну поліцію міста Ізмаїл, міста Болград, міста Білгород-Дністровський. Ми розрахували штатну чисельність 120 співробітників. Вони будуть проходити відбір в Одесі, вони будуть навчатися в Одесі. Через півроку вони вже вийдуть на вулиці патрулювати ваші міста та селища. За ініціативи міністра внутрішніх справ, за наказом голови Національної поліції України оголошується набір в патрульну поліцію з 12 числа, з понеділка.
Я запрошую вас в наші лави, в нашу родину. Заробітна плата стабільна 8-10 тисяч гривень. Розвиток іде, перспектива навчання. Патрульну поліцію можна працювати з середнім повним образованням. Потім в перспективі можна буде навчатись в вищих навчальних закладах Міністерства внутрішніх справ. Я запрошую всіх, всю молодь ваших міст до наших лав. Наш девіз – служити та захищати.
Начальника Татарбунарського відділення поліції Арцизького відділу поліції. Оперуповноваженого сектору кримінальної поліції Болградського відділення поліції Ізмаїльського відділу поліції. Аваковим Арсеном Борисовичем вручаються сертифікат на 3 автомобілі начальнику Ізмаїльського відділу поліції, майору поліції Суржик Олександру Валентиновичу. Сертифікат на 1 автомобіль начальнику Болградського відділення поліції. Сертифікат на 1 автомобіль виконуючому обов'язки начальника Кілійського відділення поліції, капітану поліції Татару Сергію Степановичу.
13 воды, кто-то где-то еще говорил о том, да, минеральный.